То всі платіжні доручення, які в нас є по захищених статтях видатків, а це насамперед зарплата, медикаменти, харчування, комунальні послуги, стипендії, допомога по догляду за психічно хворими та інші виплати та допомоги пільговим категоріям громадян на сьогоднішній день проплачена в повному обсязі. Якщо взяти останній тиждень, то ми проплатили по цих видатках 147 мільйонів гривень. Проплачено в повному обсязі субвенція на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та тимчасової державної допомоги дітям. Тобто це щомісячно ці проплати в нас становлять по області 78 мільйонів. Вони проплачені в повному обсязі. Повністю також проплачені платіжні доручення бюджетних установ по оплаті листів з тимчасової втрати працездатності. Якщо взяти останній тиждень, то нами проплачено більше 2 мільйонів гривень. За останній тиждень також проплачено 13,6 мільйонів видатків на випадок безробіття, соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Паливно-мастильні матеріали по швидким, по пожежникам та по шкільним автобусам також виплачені в повному обсязі. На сьогоднішній день у нас платіжні доручення відсутні, ну, якщо сьогодні не принесли їх для проплати. На минулій неділі ми проплачували, проводили видатки по відрядженням та першочергові витрати по військовим. Це невеликі суми, але все-таки проводились. Якщо, наприклад, взяти 132 тисячі по військовим, 130 тисяч територіальним центрам ми проплатили, 190 тисяч психоневрологічним інтернатам.
Менський зоопарк.
Менський зоопарк ми теж проплатили на минулій неділі майже 170 тисяч гривень.